Комплект для автономної сонячної електростанції за 61 тисячу гривень підійде для будь-якого будинку або квартири однофазної з заведеною потужністю 6 кВт або менше. Він включає в себе 6,5 кВт автономний сонячний інвертор, починає працювати від двох сонячних панелей від напруги 60 вольт. Максимальне сонячне поле можете повісити 6 кВт. Літій залізофосфатна акумуляторна батарея 51,2 вольти, 100 Ах, накопичувальна ємність 5120 Вт, офіційна гарантія 5 років. Щит захисту по змінному та по постійному струму, силові дроти до інвертора та акумулятора. Тут у нас реле напруги від міста, трьохпозиційний перемикач, автомат живлення на інвертор, з інвертора. Тут у нас по сонцю, вхід плюс та мінус, плавкі запобіжники, пристрій захисту від імпульсних перенавантажень, автомат по постійному струму. Вам необхідно буде лише підключити ось сюди до реле напруги 0 та фазу від міської мережі, підписано, та 0 та фазу на будинок. Заземлення також має бути обов'язково. Друзі, 61 тисяча гривень, ось такий комплект. Все, що ви бачите, окрім стійки. Стійку також можемо продати, але то окремо. Кому необхідно, звертайтеся за цим номером телефона.